Портал SportBuk.com і комплекс «Сонячна долина» вітає шанувальників міні-футболу на матчі за третє місце прем'єрного турніру «Сонячна долина Open», в якому зустрічаються ліворуч на наших екранах в білих футболках команда «Сонячна долина», господарі майданчику, і у чорних футболках команда «Умка Сторожинець», команди, які поступилися у півфіналах і тепер розіграють бронзові нагороди. В атаці зараз «Сонячна долина» була, і зараз спробуємо ознайомити вас з складами команд. Ну, гості у нас Умка Сторожинець, у воротах Назар Цинько. Непоганий склад, до речі, у Сторожинця. 11 номер Олексій Бакалярик, 10-й Геннадій Куляк. Зараз після цієї атаки, 8-й Сергій Проданик, 13-й Павло Партей, 4-й Віталій Длужанський, 2-й Олександр Куба. Ще у складі є Іван Митрик і Юрій Косован, вони травмовані. Косован травмувався у першому матчі, тобто ігрового дня, у чвертьфіналі. Невдало там зіграли проти нього, і в ролі вболівальника опинився Юрій, відомий гравець. І господарі «Сонячна долина», у воротах Юрій Гідора, герой чвертьфіналу, витягнув їх по серії пенальті. В серії пенальті блискуче зіграв. І польові гравці. 24-й Андрій Стрікуляк, це душа команди, капітан і ініціатор проведення цих змагань. Тут під низом нам незручно бачити м'яч, але виберуться хлопці з цієї точки. 11-й Сергій Кознюк, теж знаний гравець, один з кращих гравців обласного футболу. 14-й Анатолій Ротар, 8-й Олександр Шулік, 23-й Назар Лопушнян, 7-й Ігор Попадюк і 6-й Іван Бузек. І Геннадій Стрелецький був заявлений, теж один з провідних гравців, який грав не раз за команду, ну, опинявся не раз серед героїв обласних змагань у складі Новоселицького «Колоса», зокрема, і, ну, Ротора, звісно, що раніше за Ротор він грав, а сьогодні його немає тут серед учасників. Геннадій Куляк. Геннадій Куляк небезпечно могло бути, але продовжується атака. Ну, дуже високо, високо, високо пробив зараз гравець Сторожинця.
Повертається він розчарованим. Четвертий номер команди Умка Сторожинець Віталій Лужанський пробив вище воріт. Ось так. І від воріт вже розіграли. Передачу і проходить, і ось небезпечно там, все гаразд. Всі залишаються всі в строю. Так. Арбітр у нас Іван Ткач і Віталій Топорівський. Переконався Іван, що все гаразд, що можна продовжити. І кутовий Ігор Попадюк готовий розіграти з капітаном команди Андрієм Скрикуляком. Ще раз доведеться повторити практично. Скрикуляк з м'ячем назад на Кознюка. Кознюк на Попадюка м'яч не пройшов, але ну, <laughs> Ігор Попадюк обурюється, що рукою притримували його, ну, на його думку, з порушеннями. Бакалярик тут, точніше Куляк, Геннадій Куляк з м'ячем. Бакалярик там себе пропонував біля воріт, але Геннадій повернув м'яча на голкіпера. І знову з м'ячем Геннадій Куляк. Куляк, який встиг пограти у нас за Меркурій. І ось він, перший гол. Відкриває рахунок Олексій Бакалярик, виводить вперед команду Умка Сторожинець. Олексій Бакалярик, який теж пограв за Чернівецький Меркурій. В цьому турнірі взяли участь 13 команд. На першому етапі вони грали в підгрупах чотирьох, три підгрупи по три і в одній чотири команди було. Після групового етапу залишилося 8 команд. І далі вони сьогодні вже в плей-офф з 1/4 фіналу розпочинали. І на виліт, як кажуть, добиралися до матчів за нагороди. З бокової Сонячна долина Сергій Кознюк обігрався з партнером по команді Олександром Шуліком. Шулік довго роздумував і, зрештою, в принципі, і не зовсім то і вдало зіграв. Вибрався <laughs> все-таки. І Кознюк робить передачу не точно, а там шостий номер Іван Бузик проскочив, було ближче до воріт. Куляк, що показує Іван Ткач, за бокової випустив за лінію. А ні, порушення. Притримували Куляка. І тут що, все гаразд з м'ячем Юрій Гідора. Гідора у півфіналі, у чвертьфіналі точніше, витягнув там перших два удари в серії після матчів пенальті. Кознюк, Кознюк! І Не доходить передача до 14 номера Анатолія Ротора. А могло бути небезпечно. І зараз невдалий пас. Бакалярик. Звук чути так з сітки. Ми якраз біля сітки знаходимося і певною мірою цей звук буде переважати іноді. Воротар має взяти Гідора, спокійно взяв м'яча. Обікрали. Восьмий номер Умки Сторожинець Сергій Проданик був з м'ячем. Ну тут неточна передача, що покаже Іван Ткач. Ну тут сперечаються хлопці, чи варто було віддавати, чи не варто було віддавати. Ну це вже не важливо, треба грати далі. 1-0 рахунок поки що на користь Умки Сторожинець і голкіпер Сторожинецький заволодів м'ячем. І знову на Гідору. Знову на Гідору. А Сторожинецький голкіпер це Назар Цінько. Гідора накидує і проходить передача на 23-го номера Сонячної долини. Це Назар Лопушнян. Ну, не... <laughs> Ні, тут можна претензії не висловлювати, все гаразд. От обікрали і хороший був момент у Сонячної долини. На жаль, не вдалося їм ніяк в цьому епізоді розібратися, щоб трішки вище пробиває зараз 14 номер Сонячної долини. Це у нас Анатолій Ротар. І пішов одразу пресингувати. Команда поступається, тому, звісно, що треба йти вперед. Бакалярик назад віддає. І отримує м'яча Олексій Бакалярик. Дуже пруткий, його підштовхували, ні, все гаразд. Показує Іван Ткач, що можна продовжувати. І можна. Ні, не проходить ні передачі. Вийшов м'яч за лінію. Вийшов м'яч за лінію. Сперечаються досі хлопці з приводу фолу, який, на думку Бакалярика, був ще раз з бокової. Атака Сонячної долини. Попадюк назад. Спробував пробити.
І по свистку показує Іван Ткач там Бакалярику, що я все бачу, не треба судити, треба грати. Справа хлопців грати, а ну, тут ось Бакалярик теж, як кажуть, в серцях вибив м'яч подалі. Ну, в принципі, виграючи 1-0, можна і так дозволити собі і так зіграти, хоча взагалі, звісно, що не дуже то й прийнято так у дебюті зустрічі вибивати м'яча куди подалі. Тим більше команда Сторожинця, в принципі, веде гру, володіє територіальною перевагою. Куляк обігрався з партнером. І готовий Куляк вступити в боротьбу тут, але ну, <laughs> ледь-ледь. Куляк поспішає вже назад і підштовхує Геннадій Куляк. Одразу перепрошую у 23-го номеру Сонячної долини Назара Лопушняна. Лопушнян якраз з м'ячем пробиває, ну, як кажуть, по сільському шпіцем пробиває і не влучає. Бакалярик готовий зіграти. Зіграв з Куляком. Куляк і Бакалярик — це, напевно, лідери команди Сторожинця. Заблокували. Попадюк заблокував цей простріл, чи, можливо, удар сторожинецького футболіста. І знову Гідора м'ячем. Попадюк верхову дуель виграв, але м'яч опинився у суперників. Бакалярик філігранно п'ятою віддавав на Куляка. Куляк його, очевидно, не зрозумів в цій ситуації. Попадюк не зміг зберегти м'яч для своєї команди. І Бакалярик спокійно з Куляком перепасовується. Ну так, можна сказати, знущально певною мірою. Ну, таке враження, що все-таки за складом міцніша команда Сторожинця. І проходить передача 2-0. 2-0. 13-й номер подвоює рахунок. 13-й номер — це Павло Партей. Павло Партей, який робить серйозну заявку для Умки Сторожинець на перемогу у цій зустрічі. Одразу пішов мінятися. Ну, так кажуть, до забитого голу. Це так, коли групи здоров'я грають, то бувають такі правила, як кажуть, що хто забиває, той сідає відпочивати. За таким принципом і Павло Партей пішов, забив, свою справу зробив і пішов відпочивати. За бокової зараз будуть вводити гравці Сторожинця. Геннадій Куляк, Бакалярик проривається. Тут прорвався, Бакалярик прорвався і не забиває. Не забиває Олексій Бакалярик. Ну, кумедна ситуація, можна сказати, тому що в принципі, в таких епізодах, звісно, що мали би забивати гравці такого рівня, як Бакалярик особливо. І знову зараз пробивав Бакалярик. Передача не проходить. Ну, проходить, але на Куляка. Куляк трішечки пресингують. Під пресинг взяли трішки суперників гравці Сонячної долини, і це дозволило їм повернути собі м'яч. Передача від Попадюка не проходить. І Куляк з м'ячем. Даруйте за не дуже стабільну картинку, тому що доволі незручне місце для зйомки, але принаймні хоч так, як кажуть, можна побачити цей матч за третє місце, а потім вже і фінал. Роздумують там над тим, як розіграти цей. Пробиває, вирішує пробити одразу по воротах Геннадій Куляк. Андрій Скрикуляк з м'ячем. Попадюк на Андрій повертає назад на Гідору. Андрій Гідора, Юрій Гідора, точніше, на Кознюка. Сергій Кознюк. А тут от його партнер Іван Бузик порушив правила. Зупинив він рукою Олексія Бакалярика, і Іван Ткач, який все це бачив. Ну, тут ось знову ж таки ось та позиція, яка нам зовсім не вигідна, щоб <laughs> гра відбувалася тут під нами біля огорожі. І, на жаль, на жаль, на жаль. Знову ж таки, була можливість у шостого номера Івана Бузика і 3-0. 3-0, Бакалярик відзначається. 3-0 стає рахунок. Ну що, майстерність є майстерність, клас є клас. Геннадій Куляк, Олексій Бакалярик – це гравці, які мають досвід виступів у складі команди «Меркурій», яка успішно виступала у першій лізі футзальній. І І 3-0, ну, знаєте, напевно, в цій зустрічі вже все зрозуміло, напевно. Хоча очікувалося, що якраз матч за третє місце буде більш напруженим. Ну, принаймні так, перед стартовим свистком виглядало, що буде гострішою боротьба. На даний час якби боротьби і не виходить такої, яку ми очікували, тому що 3-0 рахунок вже на користь Умки Сторожинець. Ну, в принципі, можливо, десь і закономірно, якщо зважати на те, що ось клас гравців, які грають за Умку Сторожинець, ну, зокрема, ось Куляк і Бакалярик. Куляк зараз під пресингом, перебуваючи Олександра Шуліка, зумів Назар Лопушнян вибити м'яч за бокову лінію. Куляк. Куляк і Бакалярик — це от ударна сила. Проскакує зараз, ні, вийшов м'яч в аут. Віталій Лужанський випустив його. Ні, м'яч від суперника пішов, тому продовжилася атака сторожинецької команди. І зараз вибивають за бокову. Залишатиметься з м'ячем Сторожинець. Це означає, що Сонячній долині треба відпрацьовувати в обороні. Кінцівка першого тайму. Залишається сподіватися, що матч за місця буде не по 20, а по 15 хвилин, але я ось не пригадую, на чому зупинилося на засіданні оргкомітету, тому що на груповому етапі грали по 15 хвилин тайм. Ну, от, зважаючи на те, що практично долю зустрічі вирішено, то краще, напевно, було би, щоб зіграли по 15 хвилин. Хоча ні, якщо один гол заб'є Сонячна долина, нема кому тут на добивання зіграти, на жаль. Могли би трішки загострити ситуацію. Тобто, якщо заб'є Сонячна долина, не пропустивши, якщо заб'є один м'яч, то можна буде потім зачепитися, спробувати зачепитися, як кажуть. Ну, тут ось боротьба, боротьба.
Проходить передачі, зберігає. Ні, зберігає, то тут відтіснив його Бакалярик Назара Лопушняна. І тут вже вболівальники чекають на свисток на перерву. Куляк спокійно. Ну, поки що доволі монотонно проходить ця гра, особливо після того, як відірвалася в рахунку Сонячна долина, одразу стало доволі інертно грати і гравці Сонячної долини, оскільки, напевно, вже не дуже вірять, скажімо так, в те, що можна відігратися. Хоча, якщо Куляк, Бакалярик і рятує Гідора, як і у поєдинку за вихід до півфіналу. Юрій Гідора впевнено і майстерно грає. Кутовий розіграли. Мало роботи у цій зустрічі у Назара Цинько. М'яч, ну, трішечки неуважно діють гравці Сонячної долини. За бокової мають вести якраз сторожинецькі футболісти. 3-0, 3-0 вони ведуть. Команда в чорних футболках. Умка Сторожинець. І свисток на перерву.